Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо ніжні домашні сирники. Моїй дитині вони дуже подобаються. Отже, до 500 грамів сухого сиру додати яйце і все подрібнити блендером до однорідної маси. Далі додати 2-3 столові ложки цукру. Перемішуємо і поступово додаємо борошно. Я спочатку додала 2 столові ложки, потім ще 2 столові ложки. Можна ще одну додати, але більше не треба, навіть якщо тісто буде липнути до рук. Чистими руками формуємо сирники, до рук вже липнути не буде. Сирники обвалюємо в борошні. Жаримо на розігрітій пательні по 4 хвилини з обох сторін. Смачного всім і гарного дня!